Як будь-який театр починається з вішака, підготовка до Великодня починається з кошика. Я обрала ось такий з цільної лози за шістсот гривень. В нього і будемо збирати всі товари, які знадобляться нам до великодніх свят. Окрім кошика, на столичному продають безліч святкового декору. Ви можете оздобити стіл на Великдень декоративними крашенками, дерев'яними виробами або купити прикрасу для верейки, з якою плануєте йти на службу.
Великодній товар – це кошики, писанки ось такі різні, маленькі є, ось такі маленькі є, більші, є такі декоративні, розмальовані, можна вішати на кошика. Ну, ось такі дерев'яне яйце отаке, і воно потім розмальовується такими декоративними красками. Ну, це воно таке чисто декоративне, а взагалі писанка з настоящого яйця робиться, розмальовується, вона набагато, ну, файніше, красивіше виглядає і, в принципі, там, якщо їх ходять в церкву святять, то вона на протязі року храниться.
Великі декоративні яйця вартують триста гривень, розмальовані крашенки від сорока до шістдесяти, а кошик стартує ціною від двохсот гривень. З цільної лози обійдеться дорожче, пояснює пан Сергій.
Кошики відрізняються, це з полови, ну, тобто каркас, він виходить з цільної лози, а всередині заплетено половинчастою лозою. Вони меншу вагу витримують. А ці кошики – це вибілена лоза, і воно тут все цільною лозою заплетено, вони витримують більшу вагу. Це вони чим відрізняються.
Тож разом із міцнішою плетінкою вирушаємо за одним із основних атрибутів – яйцями. У пані Ірини вони домашні, а значить надкорисні, пояснює продавчиня.
Вони дуже корисні, тому що тут багато мікроелементів, вітамінів, і вони корисні для всієї сім'ї.
Часто господині намагаються придбати саме білі фабричні яйця, щоби фарби лягали на світле тло. Однак, радить пані Ірина, для натуральних барвників все навпаки, краще обрати руді.
Наоборот, ці коричневі, вони ще краще фарбуються, ніж білі. Вони більше закрашуються цим цибулинням. Літр води і жменю шолохіння, закипятіть його, хай добу постоїть, і потім, побачите, закрасите, і вони дуже гарно фарбуються. І в паску їх дуже добре додають. Тоді паска жовтенька, бо там жовті жовтки.
Ціна десятка домашніх яєць вісімдесят гривень. Окрім них до великоднього кошика додаємо сир. Середня ціна триста гривень за кілограм. Але який обрати?
Отаку бринзу можна покласти, вона дуже смачна, її навіть можна додати в салат і діткам, і як дають підкормку, тому що вона не солена, вона дуже смачна, тут багато вітамінів, вона дуже корисна.
І отакий рулетик можна з зеленню. Тут дивіться, як красиво він поріжеться на стіл, він дуже смачний. І рекомендую на гриль, так як всі будуть жарити шашлики, отакий сир халумі. Він буде кому сир, а кому шашлики, а кому риба. Це, ну, сир це обов'язково.
В нашому кошику вже є трохи декору, яйця для майбутніх крашенок та сир. Якщо ви не сповідуєте веганство, то на цьому етапі зборів можна зазирнути на ковбасний ряд.
До великоднього кошика треба додати домашню ковбаску, яка виготовляється в домашніх умовах з натурального домашнього м'яса, без преміксів і запікається в печі. У нас дуже великий вибір домашньої продукції: буженіна, баличок, кров'яночка, салтісончик.
І все за поміркованою ціною. Кілограм ковбаси з печі або печеної буженини – чотириста гривень, запечена телятина – чотириста п'ятдесят. Нам кільце домашньої ковбаси обійшлося до двох сотень гривень. Куштуємо перш ніж придбати, адже на столичному завжди є така функція. Це домашня запечена, правильно розумію? Ага. Ну, аромат ось саме запечений, такий трохи димку, будемо куштувати. Дуже в міру солоний продукт, направду, тому розумію, чому тут рекомендують купувати навіть дітям. Тут же можна обрати ніжного підкопченого сала, реберця або паштет. Ціна останнього – двісті вісімдесят гривень за кілограм. Коли наш кошик вже повний усілякими наїдками, в ньому і сир, і ковбаса, і різні смаколики, і декор, ми додаємо туди головний елемент – великодню паску. Яна Богославська, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф TV.